30 запитання. Загальний порядок укладення господарських договорів. Особливості укладення господарських договорів за конкурсом, на аукціоні, публічних торгах, на біржах, за державним замовленням. Укладення господарських договорів за рішенням суду. Системний аналіз положень чинного законодавства України дозволяє умовно виділити загальний порядок укладання господарського договору і особливі порядки, що визначені положеннями окремих нормативно-правових актів. Так, загальний порядок укладання господарського договору передбачається статтями 638-654 Цивільного кодексу України. Відповідно до його положень, першою стадією в межах загального порядку укладання господарського договору є направлення пропозиції укласти такий договір, що визначено чинним законодавством України як оферта. Це пропозиція укласти договір, яка має містити всі майбутні істотні умови договору і виражати намір особи, яка її зробила, вважати себе зобов'язаною у разі прийняття такої пропозиції. Форма такої пропозиції може міститися в листуванні, в певних електронних чи інших офіційних зверненнях. Наступною стадією є у нас з вами розгляд пропозиції укласти договір. Він відбувається за правилами, які визначені самим суб'єктом господарювання самостійно. Іншими словами, ніхто не може втрутитись в порядок прийняття рішення суб'єктом господарювання, чи приймати пропозицію укласти договір, чи не приймати її, за виключенням певних випадків, які підпадають під поняття порядку укладання господарського договору за рішенням суду. За результатами розгляду пропозиції можливі наступні варіанти розвитку подій і наступні етапи цієї процедури. Перша варіація – це безумовне прийняття пропозиції укласти договір, тобто безумовний акцепт. В даному випадку інший суб'єкт господарювання, проаналізувавши пропозицію укласти договір, приймає рішення про те, що все його влаштовує, і в подальшому, відповідно, такий договір буде укладений. Іншою варіацією чи іншою можливим варіантом розвитку подій є відхилення пропозиції, тобто відмова від її акцепту чи акцептації. І найбільш поширений варіант – це третя варіація, а саме направлення зустрічної пропозиції, а саме направлення акцепту оферти відповідно з умовою. В цій ситуації зустрічна пропозиція, вона ініціює заново порядок розгляду такої пропозиції, вважається зустрічною офертою і, відповідно, здійснюється за тими ж самими стадіями. Які особливості укладання господарського договору за конкурсом передбачено положеннями чинного законодавства України? Перше, що потрібно розуміти в межах цієї процедури, пропозиція укласти договір, тобто оферта, вона присутня. Вона формується у вигляді єдиного завдання для всіх кандидатів чи у визначенні єдиних критеріїв переможця. Така пропозиція формується виключно організатором конкурсу і залежить виключно від його внутрішньої волі. Як правило, конкурс, як особлива процедура укладання господарського договору, є характерною для приватно-правових суб'єктів.
Всі ті кандидати, тобто інші суб'єкти господарювання, які мають намір укласти господарський договір за результатами конкурсу, вони мають здійснити безумовне прийняття всіх пропозицій, тобто безумовний акцепт, і частково запропонувати зустрічну оферту в частині, яка попередньо була дозволена організатором конкурсу. Як правило, організатори конкурсу дозволяють направити зустрічну оферту в частині, що стосується вартості того товару, який має поставлятися, кількості асортименту, або ж, відповідно, до інших критеріїв, що наперед визначаються організатором конкурсу самостійно. І саме організатор конкурсу надає оцінку всім тим зустрічним пропозиціям, які надходять від кандидатів. Методом співставлення визначає ту зустрічну оферту, яка найбільше відповідає тим критеріям визначення переможця, що були встановлені організатором конкурсу наперед, і приймає рішення про те, з ким він укладає договір. Головною особливістю цієї процедури є те, що інші кандидати не бачать пропозиції іншого кандидата щодо укладання такого господарського договору. Наступною процедурою є у нас з вами укладання господарського договору на аукціоні. Ця процедура дуже схожа з процедурою укладання господарського договору за результатами конкурсу. Тут також, як і в попередній ситуації, пропозиція укласти договір формується у вигляді єдиного завдання для всіх кандидатів чи у визначенні єдиних критеріїв переможця. Формує його організатор аукціону. І, відповідно, ці пропозиції з одного боку безумовно приймаються всіма кандидатами, з іншого боку, вони висувають свої зустрічні пропозиції, зустрічні оферти в тій частині, яка наперед визначена, відповідно, організатором такого аукціону. Основною відмінністю від процедури укладання господарського договору за результатами конкурсу є те, що кандидати бачать зустрічні пропозиції один одного, вони проінформовані про них і можуть видозмінити свою зустрічну оферту, направивши її повторно у видозміненому вигляді. Як правило, аукціон проводиться в режимі реального часу, тобто пропозиція, яка надходить від одного із кандидатів, її бачать, відповідно, інші кандидати також і можуть скоригувати свою пропозицію. Переможцем аукціону є той, хто направить кращу пропозицію порівняно з іншими кандидатами. Договір укладається за результатами аукціону з тим, хто запропонував у визначений проміжок часу найкращу пропозицію щодо господарського договору.
Які особливості укладання господарського договору на публічних торгах передбачено положеннями чинного законодавства України? Передусім нам з вами треба визначити, що публічні торги – це збірна родова категорія, яка включає в себе декілька процедур, пов'язаних із відчуженням певного майна. Так, сюди включаються електронні аукціони і аукціони за фіксованою ціною в межах порядку реалізації арештованого майна, тобто в межах того порядку, який було затверджено Міністерством юстиції України. Наступні публічні торги – це у нас з вами ті торги, які проводяться в межах процедур публічних закупівель. Це у нас з вами закон України про публічні закупівлі. Також це земельні аукціони, які проводяться в порядку, визначеному Земельним кодексом України. А також ті аукціони чи ті публічні торги, які здійснюються з приводу продажу державного або ж комунального майна в порядку, визначеному спеціальними нормативно-правовими актами. Враховуючи спільність всіх цих процедур, доцільним є сформувати спільні загальні риси процедури укладання господарського договору на публічних торгах. Першою особливістю є те, що пропозиція укласти договір, тобто оферта, вона оприлюднюється через мережу інтернет і є публічною, доступною будь-якому суб'єкту на території нашої країни. Наступною особливістю є те, що процедура укладання договору опосередковується в межах спеціалізованого інтернет-майданчику, наприклад, як система Прозоро, система СЕТАМ і так далі. Наступною особливістю є те, що правила укладання договору визначаються положеннями спеціальних нормативно-правових актів, які є відмінними від загальної процедури, що передбачена положеннями цивільного законодавства. Наступною особливістю є те, що переможцем торгів визначається той суб'єкт, який запропонував найвищу ціну або ж більшу кількість товарів за ту ж саму ціну. Ці критерії є спільними для всіх публічних торгів, вони є незмінними і вони закріплюються в положеннях відповідних нормативно-правових актів і не залежать від волі організатора публічних торгів. Наступною особливістю є те, що проект договору, який укладається за результатами цієї процедури, він оприлюднюється заздалегідь, доступний для перегляду і огляду всіма безпосередньо учасниками, і такі учасники, це ще одна особливість, або приймають його умови, або в цілому відмовляються від їх прийняття. Це також означає те, що учасники публічних торгів не мають права впливати на ті істотні умови майбутньої співпраці, які оголошуються для переможця цих публічних торгів, тобто майбутньої сторони відповідного господарського договору.
Які особливості порядку укладання господарського договору на біржі визначено положеннями чинного законодавства України? Системний аналіз відповідних нормативно-правових актів, що регулюють ці суспільні відносини, дозволяє сформувати наступні етапи цієї процедури. Етап перший – підготовчий. Він передбачає реєстрацію суб'єкту господарювання на біржі. Вона потрібна для того, щоб цей суб'єкт повноцінно міг приймати участь у біржових торгах в межах дистанційного електронного доступу до таких біржових торгів. Також тут у нас з вами відбувається проходження верифікації, тобто перевірки і встановлення автентичності того або іншого суб'єкта. І здійснюється перевірка в межах фінансового моніторингу, тобто перевірка пов'язана з тим, з визначенням того, чи не відноситься цей суб'єкт до тих, хто легалізує злочинні кошти, чи кошти, які спрямовуються в подальшому на фінансування тероризму чи розповсюдження ядерного озброєння. Наступним етапом є формування пропозиції продавця. Всі ці пропозиції мають бути сформовані таким чином, щоб в них було відображено всі без виключення істотні умови майбутньої господарської операції. Формування пропозицій тут залежить виключно від волі продавця, і умови біржових торгів здійснюють тут незначний вплив. Третій етап – це розміщення пропозиції продавця. Вона розміщується в межах спеціальної електронної облікової системи біржі. Відповідно, правила того, яким чином це розміщується, як це відбувається, який зміст такого розміщення, визначаються біржею самостійно. Четвертий етап – підбір та пошук покупців. Він уже здійснюється силами представників чи уповноважених представників самої біржі. У підсумку цього етапу формується перелік охочих придбати певний товар, який продає покупець. Наступний п'ятий етап – це вибір переможця, а саме вибір найкращої пропозиції чи пропозиції, яка максимально відповідає вимогам продавця. Шостий етап – укладання договору з переможцем. Він укладається з тим, хто надав найкращу пропозицію чи пропозицію, яка найбільше відповідає вимогам продавця. І сьомий етап – це контроль за виконанням договору. Цей етап є факультативним, дуже багато бірж його по факту використовують, проте в деяких випадках він може бути і відсутнім. Сутність цього етапу полягає в тому, що представники і уповноважені працівники біржі контролюють належне і повноцінне виконання тих господарських зобов'язань, які витікають із договору, укладеного на біржі. Який порядок укладання господарського договору за рішенням суду? Передусім, ми з вами маємо розуміти, що цій процедурі передує порядок укладання господарського договору, який має бути ініційований в загальному порядку. Тобто першим етапом у нас з вами є надсилання пропозиції укласти договір, тобто оферти, яка подається у вигляді листування чи іншого офіційного звернення за правилами, визначеними актами цивільного законодавства.
Друга стадія – це виникнення спору на стадії укладання договору. Акцентую тут вашу увагу на тому, що станом на актуальне законодавство, станом на сьогоднішній день, більшість спорів, які витікають на стадії укладання господарського договору, пов'язані з ігноруванням пропозиції укласти договір. Третій етап – це передача спору на розгляд господарського суду, здійснюється шляхом подання позовної заяви зацікавленою стороною і, відповідно, здійснюється її розгляд в межах позовного провадження. Четвертою стадією є розгляд спору господарським судом за встановленими правилами підвідомчості і підсудності. В межах цього спору з'ясовуються всі процедурні і сутнісні моменти, а саме, чи було звернуто пропозицію укласти договір у загальному порядку, чи містила ця пропозиція всі істотні умови того господарського договору, який має бути укладений. За результатами проведення цієї стадії у нас з вами наступає стадія номер 5, а саме винесення судового рішення, в межах якого відбувається покладення обов'язку на одну із сторін укласти договір на умовах, визначених в рішенні суду. Шоста стадія – це безпосередньо виконання такого судового рішення, а саме укладення договору на умовах, визначених таким рішенням суду. Звертаю вашу увагу також і на те, що у нас з вами тут ще присутня стадія номер 7, а саме контроль за виконанням рішення суду в порядку, визначеному чинним законодавством України в межах виконавчого провадження, а також в межах нагляду за виконанням судовим рішень, що передбачені відповідним процесуальним законодавством.